Кантус розпочинає свій концертний сезон і розпочинає його з прем'єрою нової програми. Програма е, створювалася на протязі двох років з минулого року. Це такий тривалий момент. Програма «Хорова композиція», а, музика українських композиторів, музика вже трьох з половиною століть української музики. Це географія як духовна, так і світська музика, поетичні рядки відомі в програмі звучать. Одним словом, таке барвистість, багатство української музики, яке сплетене в якийсь один цільний вінок, який ми назвали «Надією». «Надія» – це дуже символічна назва, і вона дуже актуальна для сьогоднішнього дня. І тому ми вирішили цю програму назвати як «Надія». Спеціально для цього твору була написана музична композиція композитором Богданою Фроляк. У Лесі Українки є геніальний маленький короткий віршик, який називається «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія одна. Такий перший рядок. І я попросив Богданку зробити з цієї поезії композицію музичну, і вона є центральною частиною фактично сьогоднішньої програми з тою же назвою. Тобто дуже багато таких моментів є важливих для нас. Це не перша програма тематична, яку ми показуємо. До речі, тематична програма, вона буде звучати від початку до самого кінця, без аплодисментів, без перерви, як, як одна цільність. Один твір переходить в наступний, другий, і він плете такий, такий тривалий вінок. Просто музичні паузи між творами, можливо, якісь е, паузи, і, але, але це все як симфонія, можливо, така велика, велика форма музична. Ми колись починали таку історію з програмою в дві тисячі другому році «Ексауді». Така музична містерія була, це була перша така тематична програма, щось подібне, але це зовсім інша тема. І вже було декілька, і вже була програма «Молитва за Україну», коли почався Майдан, в той рік створилася така програма за, за Україну. Два роки назад була програма «Звуки неба, голоси землі», яку ми показували. Ця програма буде представлена на нашому швейцарському турне у жовтні місяці. І ми будемо презентувати її в багатьох місцях і точках. І хочемо донести до слухача нашу музичну культуру, наше сьогодення, наші, наші мрії, наші надії, нашу віру, так як ми живемо в час війни. І тому і такі меседжі хочемо донести до публіки теж. Україна живе, Україна буде жити, Україна незламна, бо в неї є надія. І я для себе особисто, це як народження дитини. Тобто це програма, яка, і мені просто цікаво, сьогодні вона прозвучить вперше, і просто збоку вже подивитися на результат цієї такої тривалої ретельної програми. Сподіваюся на підтримку слухачів і людей, до яких ми звертаємося саме з цією програмою, для поціновувачів і кантусу, і взагалі музики, і війти в час, в сьогоднішній час і стан оцієї своєї музики. Музика – це, це, це про життя, це про нас. Є твори, які звучали колись, є не по-різні, є твори, які не звучали. Композитор Євген Петриченко, якому ми вперше будемо співати, Микола Колеса, один із авторських творів, якого ми будемо співати. Будемо співати Станковича, фрагменти купальських, яких вже дуже дуже давно, фрагмент, який давно не, не співали. І одним словом, це і Станкович, це і Фроляк, це і Леонтович, це і Стеценко, це і, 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 і багато-багато, і Дмитро Бортнянський, і, і Ганна Гаврилець, і, і багато, і інші композитори, які, як, з яких сплітається отакі, така велика композиція. Ми продовжуємо, да, у нас вже другий рік триває ця, цей проєкт, да, доброчинних концертів. Дуже активно і дуже продуктивно. І я маю величезне задоволення від цього проєкту, тому що ми буваємо чи в районних центрах, чи в Ужгороді, в якому наступного ну, неділі будемо співати теж концерт той доброчинний, чи в Ротонді, який співали минулої неділі, да, або в віддалених Дубовому, Солотвині, або в маленьких селах, такі як Новоселиця, де ми вже були, в самих віддалених куточках, де ми ніколи не бували, де живуть люди, і де люди живуть, і де люди приходять на концерти і дістають велике задоволення. Ми від цього маємо так само сатисфакцію, задоволення. Будемо жити, будемо працювати, йде, йде багато подій, йде Новий рік, Різдво. В цьому, в грудні цього року буде сорок років, як я вже з Кантусом. І, і, і ще такий момент. І, і далі, і далі. Планів є багато, дай Бог їх реалізувати при всіх проблемах, які зараз у нас є.